Так, Славік, доброго дня. Знаходжусь біля вашого автомобіля. Перший етап ми зробимо ось так. Перевіримо автомобільчик на лакофарбові покриття. Поки що автомобіль без підфарбувань у нас. Так, автомобільчик у нас не фарбований. Присутні дрібні такі моменти. Дивіться, по капотику трошки лак. Ось таке. І трошки має від граду вмятинки невеличкі. Я не знаю, сфокусує. Ось.
Виноград, каштан.
Чи каштани, да, ну щось таке є.
Есть, есть.
Є якби. Бампера у нас в зазорчиках. Нічого такого сколів я не бачу. Царапін таких по автомобільчику я не бачу. Є таке щось мінімальне, але воно сполірується. Таке. Ну, автомобіль якби не новий, то дрібничка. Взагалі пастою можете і самі забрати. По низах все чудово у нас. Нічого не висічено. Ось так. Є такі дрібні, ну воно підкапається. Це якби дрібнички. Зараз стукнемо пройомчики. По пройомчикам у нас теж все гарно. Пройомчики нічого не чіпалося. Ось так, з ременями нічого не побито, не знищено. Зараз перейдемо, карти ціленькі, не потерті. Є теж по багажничку тут мінімально, але мелочі якби можна забрати. Так по кузову гарненька вона. Нема таких якихось царапин, сколів. Нічого такого нема. Хазяйський автомобіль. Пройомчики теж тут ціленькі.
Нічого нема такого. Карти не знищені. Ось в такому все стані, тут нічого не затерте, не протерте. Сидіння в гарному стані у нас, не прижаті. Кермо шкіряне в оригінальчику. Ось така магнітолка присутня, круїз-контроль, склопідіймачі перед-зад. Ось по картам нічого не знищено. Мінімальна якась царапка, ну вона можна прибрати її. Якби ось такий непоганий варіант, якби. Під ковриками теж все гарненько. Зараз приберу. Ось дивіться. Нема ні дірочок, нічого такого немає. Все відсутнє. Стеля в оригіналі теж не висить нічого. Гарненька, чистенька. Куліска теж не витерта, нічого. Підлокітничок. Можна зробити мінімальну взагалі хімчисточку. А можна відкрити підкапоточку?
Снимай, снимай, снимай.
Да, підкапоточка, дивіться. Все ціленьке, болтики не чіпалися, жидкостя всі, дивлюсь, у нормах. Автомобільчик під капотку ніхто не мив, не витирав. Все якби як з автосалону, та, Сереж?
Та ні, ну акумулятор протираю там раз в місяць, блядь.
Ні, ну да. Бачите, все ціленьке.
Ще протираю.
Нічого, не рижиків нема тут. Нічого взагалі, якби все. Як мене товариш каже, все в огнях.
Звичайний автомобіль.
Да, звичайний.
Просто звичайний.
Нормальний хазяйський перший власник з автосалону.
Да. Книжки в мене тут, ось можете прочитати.
Да, зараз заведемо, почитаємо діагностику. Сереж, можна я підключу?
Це, будь ласка.
Да.
Будь ласка.
Все тоді, друзі, зараз підключимо діагностичку. Да. Ось дивіться, по пробігу все сходиться, якби. Текущий пробіг 86 727. Ну, все правильно тут теж. Ось так. Автомобільчик. 19 рік це, да, Сереж?
Так, 19 рік, июль місяць.
19 рік, так. Зараз зайдемо ще, почитаємо турбінку. Надули. Так, дивіться, повністю обслуживання у нас на сервісному центрі. Ось людина все, що робила, 25 рік.
Ось дивіться. Все повністю. Куча-куча паперів. Що, друзі, перевірили цього автомобільчика. Це 19 рік, 1,5 дизельовий двигун. Автомобіль без жодного підфарбування, як ви любите. Достойний варіант. Зараз всі звіти скину замовнику. Ну, напевно, замовник, я так впевнений, що буде купувати його, якби гарний, дійсно гарний автомобіль. Достойний варіантик цей. Все тоді. Всім бажаю гарного дня. А кому що треба підібрати, телефонуйте.